Уявіть собі маленьке мишеня, яке вирішило змінити історію. Коли всі тікають від небезпеки, воно обирає неможливе – навчитися літати. Ліндберґ. Історія неймовірних пригод мишеняти-летуна – це книга, де кожна сторінка дихає відвагою, а ілюстрації настільки детальні, що хочеться розглядати їх знову і знову. Це історія про те, як навіть найменший герой може зробити найбільший прорив, про сміливість, яка змушує серце битися швидше, про мрію, що здіймає у небо. Чому ця книга має бути у вашій бібліотеці? Вона змусить дітей вірити у свої мрії, надихне дорослих не здаватися, прикрасить вашу полицю так, що захочеться показувати її друзям. Це не просто дитяча книжка, це маленький шедевр, який перекладено більш ніж тридцятьма мовами та який уже став культовим. Маленька миша, великий політ і ще більші мрії. Замовляйте книгу в інтернет-магазині «Златка».